Друзі, привіт! З вами Інна і канал «Життя в селі чому б і ні». Стала в затишок, бо на дворі такий вітер, я думаю, що мене не буде чути, того зустрічаю вас тут. Нарешті прийшов той день, коли я зможу вам показати будинок, який ми встигли купити ще до Нового року. Хочу сказати, це сталося швидко, більше, <laughs> мабуть, спонтанно, бо переоформлювали ми його аж 29 грудня. І так вийшло, що це ми собі зробили такий незапланований новорічний подарунок. Ті глядачі, які на моєму каналі давно, знають, що ми будували будинок, а для нових я отак коротко розповім, що ми почали будувати будинок 22 лютого 22 року, самовпевнені, амбіційні, повні енергії і сил. Вийшло так, що самі знаєте, що за ці роки кошторис зріс. Ми порахували, що він в нашому випадку зріс майже на 4 рази. І ми зрозуміли, що наше будівництво зачекає кращих часів і частково заморозили проект, навіть не думаючи про готовий вже будинок. Але життя підкинуло нам сюрприз. Забіжу трішки наперед. Цей будинок був перший, який ми дивились, коли переїхали в село. От, і я розумію, що життя йде, жити треба вже сьогодні і зараз. У нас є вдома ще в коробках стоять нерозібрані речі, яким уже 9 років. Я не знаю, чи я буду ними вже користуватися, чи вони мені потрібні будуть в цьому будинку. Ну, вони стоять, чекають кращих часів. Так от, ввечері, нічого не планувавши, подзвонили господарю отак. А давай позвонимо. Позвонили. Ну і ще, щоб подивитись знову цей будинок, який ми дивились раніше, і оцінити свої якісь фінансові можливості, чи ми потягнемо цей будинок купити, чи не потягнемо, чи варто його купувати, чи краще вже чекати кращих якихось часів, щоб будувати, продовжувати будувати той будинок, який у нас зараз є. Там у нас є тільки фундамент. Так от, ми позвонили до господаря цього будинку. Він дав згоду, щоб ми ще раз подивились цей же будинок. От, і знаєте, коли я приїхала сюди, я вже розумію, що я хочу вже тут жити, вже вити якесь гніздо, тут залишатися, вже нікуди не їхати. І знаєте, це як в якомусь сні було, я досі, досі не можу в це повірити. Чесно кажу, ми не планували купувати будинка. Отак, знаєте, як от спонтанно воно найкраще виходить. Ну, і здійснили свою таку багаторічну мрію, до якої ми йшли. Хоча я ж повернусь знову, ми хотіли будувати своє житло. А так склалося, що ми вже купили готове житло. Ну що, веду вас показати вам рум-тур і Що в нас на дворі знаходиться? Давайте отак з двору почнемо. Тут у нас знаходиться невеличкий двір. Це мені дуже подобається тим, що зразу з вулиці заходиш і маленький такий дворик. Ось так буду вам з вулиці показувати, як заходити ступенечки. Мені, знаєте, от що дуже подобається, що тут вже є насаджений самшит. Трактор десь їде. Їде трактор. Що тут є насаджений самшит. Я в батьків вдома його дуже довго намагалась виростити, в мене не виходило. А тут дивіться, які вже гарні такі кущики, які треба вже привести в порядок, постригти. Я пару днів прибирала тут. Сьогодні цілий день, вчора поприбирала, бо тут було все таке заросше. Я, до речі, шорт скидала, є відео. Ну і сам центральний вхід. Звісно, тут роки 3, мабуть, ніхто вже не жив, так що трішки все таке обшарпане. Біля будинку немає таких, знаєте, хозприміщень, там ні сараїв, нічого немає. Є от тільки от така дровітня, яка також буде розбиратись. І є погреб, який я потім колись вам покажу, бо я зараз туди не зможу залізти, він закладений. От погреб дуже класний, він кам'яний, великий такий, оце хорошо. От. Ну і це мені, знаєте, мені це подобається, що тут немає, не буде, що там дофіга розвалювати, перестраювати. От, вже буде воно майже з нуля все будуватися, бо цей будинок, він майже з нуля будувався. Я пам'ятаю, як тут була стара хатина, і ця стара хатина так розширилась. Заходимо. Веду вас по кімнатам. Трішки тут у нас бардак, бо ми вивозили всі речі, тут багато познімали, але є ще, зараз покажу далі на кухні, треба речі знімати, там в кімнатах речі. В принципі, в цьому будинку можна вже жити, бо тут є дві груби, опалення є. Я розкажу, чому ми тут не живемо, бо в спальнях немає опалення. Зараз все поступово вам буду розказувати. Це, ви бачите, гарний хол, широкий. Наліво в нас ванна кімната. Невеличка, ну як, відносно невеличка. В нас у батьків, мені здається, що трішки менше. Направо в нас світла зала. Дивіться, яка вона гарна, велика, простора. Далі йдемо. Йдемо далі. В нас тут кухня. Кухня невеличка. Тут ще є наші речі. Невеличка кухня. Мені подобається, що тут низьке вікно і от такий шикарний вид за вікном. Дуже класно. Це все буде розбиратись, звісно. Грубу ми будемо залишати, її тільки законсервуємо. Вона в нас буде, хай собі стоїть. Далі.
Розказую, ще в нас одна груба є, це ми вже почали її розбирати потихеньку. Ця груба гріє хол і ту кімнату гостьову. І ця груба гріє, це, виходить, кухню вона гріє і ванну кімнату. Йдемо далі. Далі в нас за дверима є ще приміщення. Ось такий коридорчик. І в нас є ще тут в майбутньому дві спальні. Це буде в майбутньому дитяча кімната. Тут гарний вид з вікна. Невеличка кімната, я думаю, самий раз. Що ще треба? І ще одна спальна кімната. Отако. <laughs> Привіт. Це буде наша спальня. Також дивіться, який гарний вид. Він мене просто зачарував. Тут вид з вікна, як картинка. Можна, якщо <laughs> можна орнітологію вивчати, бо ми якось приїхали сюди, і я дивлюсь, там лебеді, там якісь качки полетіли, там фазан побіг. Ну так гарно, <laughs> я прям стояла і любувалась цим всім. Вам розкажу невеличку історію за річку біля будинку. Я слідкую за одною блогершою, може хто знає, фермерка, Юля Фермерка, наче вона називається так, в інстаграмі. Вони будують будинок, а цей будинок знаходиться біля чи то ставок, чи річка, ну, неважливо. І в них також іде город до водойми. І це я дивилася її ці відео, мені так подобалось, що цей город іде до річки, воно якось ну так гарно, вона там квіти сажає. От, це все зелено, ця річка, дуже гарно. І я так собі думаю, от би було круто теж біля річки жити, от, щоб був такий також вид, виходиш і річка, ну, насолода. І уявляєте, візуалізувалось все те, що я собі от так хотіла, мріяла. Так що, друзі, мрійте, і все в житті можливо. Це вихід на задній двір. Ось так. Окремо ці дві кімнати закриваються. Ось. Ось такий будинок. З вулиці він наче маленький, а коли заходиш всередину, він достатньо такий просторий. Це до нас багато хто вже приходив і дійсно так і кажуть, що з вулиці він наче такий маленький. А, в мене собаки прийшли якісь. А всередині він дуже просторий. Будемо помаленьку обживатись, пожитки всі свої перевеземо, а для того, щоб їх уже перевезти, нам треба зробити ремонт. Зробимо тут, от я б уже, звісно, тут жила, але оце ж ці дві кімнати, вони не опалюються, і будемо робити парове опалення. Буду вам показувати, точніше, буду намагатись показувати всі будівельні процеси, так що ласкаво просимо в новий виток подій каналу «Життя в селі, чому б і ні».